Добрий вечір. Good evening. I see more and more journalists gravitating to our press center, which is a good sign. Все виглядає так, що цей день буде дуже доброю новиною для тих громадян України, які виступають за зміни, а не за збереження статус-кво. Але оскільки ще продовжується голосування, яке буде тривати до 8 години, я хочу проінформувати, як і перед тим мої колеги, про те, як, власне, відбувається цей процес голосування, які порушення фіксуються представниками «Батьківщини» і спостерігачами на виборчих дільницях, які заслуговують на увагу. Хочу сказати, що станом на цю годину ми продовжуємо виявляти випадки підписання порожніх протоколів. Зокрема, це стосується округа номер 50, Донецька область, дільниця 140769, виявлений заздалегідь підписаний членами дільничої виборчої комісії незаповнений протокол про підрахунок голосів виборців. На це звернув увагу наш представник, про що складено відповідний акт. Округ 97, Київська область, дільниця 32 2027. Те ж саме, заздалегідь підписаний членами ДВК незаповнений протокол про підрахунок голосів виборців. Також складений відповідний акт. Щонайменше на 8 дільничих виборчих комісій на Львівщині також почали заповнювати протоколи про підрахунок голосів виборців. Я можу сказати, що такі протягом дня інформація про подібні випадки, вони надходять з Донецької області також і з Львівської області. Є інформація про підкуп, це округ 22, Волинська область, зафіксований факт підкупу виборців. В чому це позначило? Що особи, які зустрічають після голосування виборців, направляють їх до певної квартири в будинку, який є неподалік, і там відбувається передача грошей. Викликано поліцію і зареєстровано відповідний акт. Відповідно, також процедури голосування порушення. Також округ 49, округ 52, Невідомі особи спортивної тілобудови, як такий журналістський штамп, увірвалися до дільниці та вкинули в кожну скриньку по пачці бюлетенів. Повторюсь, це округ 49, округ 52, Донецька область. Невмираючий трюк – це зникаючі чернила, округ 49, дільниця 140 808. Також незникаємий трюк – це каруселі так звані. Знову ж таки, округ 46, Донецька область, дільниці 140612, 140622 і 140632. Також, як бачите, це також Донецька область. Івано-Франківська область, голосування на дому. Калуський район видали одну довідку лікаря на 60 заяв виборців, які виявили бажання голосувати на дому. Чому ж один популярний лікар, до якого всі, хто захворіли, звертаються до нього. Ну, також я хочу сказати, є випадок, який досить дивний з огляду на рапорти, які нам надходили від Центральної виборчої комісії стосовно порядку ведення реєстру. Факт. Дільниця 321, 423, 429, Софіївська Борщагівка, Києво-Святошинський район, Київська область, вулиця Братська, 9. Це адреса восьмиповерхового будинку, 8 поверхів, 2 під'їзду. Громадяни, які проживають в цьому будинку, не змогли, жоден з них, проголосувати. Виявилося, що цей будинок взагалі не знаходиться в реєстрі виборців. Можете собі уявити, Київська область, це поруч з Києвом, восьмиповерховий будинок, це десь 80-90 сімей квартир. Люди не змогли проголосувати, тому що цей будинок відсутній у реєстрі. Ну і ще одна інформація, яка надходить від закордонного виборчого округу. Ви знаєте, що тут відмінність є голосування в зв'язку з часовими поясами, але воно ще продовжується і в деяких країнах лише починається. Деякі тривожні повідомлення надходять із закордонного виборчого округу. А саме, є інформація про втягування деяких керівників дипломатичних і консульських установ в нечистоплотні ігрища з намагання поставити під контроль або вплинути на діяльність дільничих виборчих комісій. Хочу нагадати, що тим, хто цим займається, що всі факти порушення законодавства, надання та виконання незаконних вказівок співробітниками дипломатичної служби стануть предметом ретельної перевірки з відповідними висновками.
Хочу сказати також, що наші представники на місцях знаходяться в постійному робочому контакті з численними міжнародними місіями спостерігачів під проводом ОБСЄ, також за участю Парламентської асамблеї Ради Європи, Європейського парламенту, Парламентської асамблеї НАТО, спільна місія NDI, IRI і багато інших. За тою інформацією, яку ми маємо від цих спостережних місій, «Батьківщина» найкраще з точки зору фактажу і реєстрації фактів порушення і контактів проявляє себе так, як це було і в минулому. Це є дуже важлива частина виборчого процесу, оскільки міжнародна сертифікація виборів як таких, що відповідали б стандартами ОБСЄ, є важливим знаком якості. З цієї точки зору «Батьківщина» показує приклад чіткої професійної співпраці з міжнародними виборчими місіями і спостерігачами.